Кейт, wow, всі сто шматочків кавуна. А у Квентіна десять шматочків кавуна. А от у Софі лише один. Навіть сумно. Тоді давайте почнемо з Софі. Давайте спробуємо. Кавон солодкий, але в ньому дуже багато кісточок. Смачно, друзі. Я все. Як вам моя посмішка? Смішно. Тепер твоя черга, Квентін. Клас, обожнюю кавун. А у мене цілих 10 скибок. Як смачно! Можу постійно їсти лише кавун. Нимина наїстись і напитись можна. Класно! Обожнюю. О, ідея. Зроблю піцу з кавуна. Це ж геніально. Я вже виклав ворево. Поливаємо шоколадним сиропом. Скільки подобається. Я люблю побільше. Посипаємо цукерками ньорц. Чудово! Вау Квентін виглядає так смачно. Я знаю. Я ж старався і готував для себе. Так, спробуємо. Так, все смачно, насолода смакота. Тут є все, що мені так подобається. Я можу з'їсти все один. Залишився останній шматочок. На нього місця вистачить. Смакота. Кейт, тепер ти. Так, я готова почати. Давайте спробуємо. Почнемо з цього шматочка. Хоча навіщо мені їсти один шматочок? Я ж можу одразу декілька. У мене сто шматочків кавуна. Здорово! Яка смакота? Але є проблема. Я вже обілась. А кавуна не стало менше. Треба вигадати щось інше. Точно я перекладу кавуну блендер. Та зроблю кавоновий фреш. Це буде смачно. Кладемо лише м'якоть. Шкірка не потрібна. Тепер вмикаємо блендер. А тепер перельємо все у величезний келих. Ого, подивись, яка крута ідея у кить. Дякую, Квентін. Потрібно зробити фреш із усього кавуна. Цей величезний келих заповниться до самих країв. Ви тільки подивіться. Кавуна стає все менше і менше. Навіть уявити складно, скільки мені знадобиться часу, щоб все це з'їсти. Всіх, з кавуна, я вип'ю набагато швидше. Готово. Час спробувати. Я підготувала трубочку. Так. Давайте спробуємо. Так смачно. Так мені подобається. Ух ти, я випала всю склянку. Ой, насіння я не прибрала. Друзі, стережіться. Це справжній дощ із насіння. Ой. Ох, ми витримали. Кейт, ну як ти? Набагато краще. Ого, це кислі лимони. Квентін, тобі навіть пощастило. Усього один. Ось у Кей десять. А у Софі всі сто. Це дуже багато. І як вона це все з'їсть? Гаразд. На це ми подивимось згодом. Зараз черга Квентіна. Реально, ну гаразд, спробуємо. О, як же кисло! Це надто кисло. О, ідея. Я можу випити весь сік із лимона через смачну трубочку. Всередині знаходяться кульки зі смаком полуниці. Якщо випити через неї сік лимона, він уже не буде таким кислим, а навіть дуже солодким і полуничним. Круто я вигадав. Кейт, тепер ти гаразд. Давайте спробуємо. Але мені не хочеться. Кейт, давай, ти зможеш. Так, вперед! Ти найкраща! Давай, вперед! Дякую, друзі, за підтримку. З нею я точно впораюсь. Давайте візьмемо одразу два лимони. О, ні, як кисло. Це нестерпно. Нато кисло. Нічого кисліше, я не пробувала. Залишилось зовсім небагато. У мене все обличчя зводить. Кейт, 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 ти сильна, давай. Так, дякую. Залишилось небагато. Як кисло, все обличчя звело. Коли вже відпустить. Ох, відпустило. Софі, тепер ти. У тебе сто лимонів. Ти обов'язково впораєшся. Гаразд, давайте спробуємо. О, ідея! Я можу зробити лимонад. Це геніально. Якщо життя дає лимони, то зроби лимонад. Витискаємо весь сік із кожного лимона. У мене їх багато. Видавлюємо весь сік. Залишився останній. Чудово. Готово. Тепер у кожен килих додамо цукор. Ось так. Льоду. Круто. І вставимо трубочки. Ось так. А тепер спробуємо. О! Це смачно. Крута ідея, Софі. Я все випила. О, щось не так. Що, Софі? Ти ж дівчинка. О, автомат із жуйкою крутяк. У Кейт маленький, Милий автомат, але лише одна жуйка. У Квентіна вже автомат побільше. І 10 жуйок. А ось у Софі 100 жуйок. Не смійтесь, Кейт. Вона розпочне перша. Скоріше спробуй. Добре, давайте дістанемо та спробуємо. О, ось і моя жуйка. Смачно. Я можу надути бульбашку. Вийшло. Подивіться, яка вона мила. До мене прийшла ідея. Квентін, глянь. У мене клонський ніс. Я можу розсмішити кожного. Е -е. Мене це навіть не дивує. Я завжди знав, що кейт клоун. А це не ніс, а жуйка. Я її луснув. Пробач, було весело Твоя черга. Я з радістю. Давайте дістанемо все з автомата. Відкриваємо кришку та засипаємо в рот. Ого, смакота. А тепер надую величезну бульбашку. Вау! Вона улітає пустій. Бувай, бувай! Квентін, мені шкода, що твоя куля відлетіла, але зараз моя черга. А мені не терпиться спробувати свої жуйки. Давайте прокрутимо тут і подивимось, як мої жуйки будуть котитись. А ось вони одразу дві спробуємо одну. Смакота. Не будемо зволікати. спробуємо іншу. Я хочу витягнути всі-всі жуйки з автомата. Ось так. Ой, я вже втомила жувати жуйки. Сто штук надто багато. Я більше не можу. Ідея. Візьмемо поптюс. До мене прийшла ідея, як легко дістати жуйки. Я засуну трубку прямо в автомат. А тепер всмоктуємо через трубку жуйки. Це смачно, але їх так багато, що мені все важче і важче їх проживати. О, спробуємо надути бульбашку. Давайте. Ой, здається, вона була надто великою і луснула. Я вся в жуйці, жах. А зараз у вас піци. У софі лише одна, але вона не засмучується, адже це ціла піца. А ось у Квентіна десять піц. Це вже більше і вистачить, щоб наїстись. А у кейт сто піц. Хто б міг подумати? Їх же так багато, що тут самому впоратись буде тяжко. Але почнемо з Софі. Ура! Я так зголодніла. А... Ідея. Потрібно додати більше сиру до моєї піци. Чудово! готова. Тепер все розплавимо за допомогою пальника. Дивіться. Чудова. Виглядає та пахне апетитно. І сир так смачно тягнеться. Мені подобається. Давайте швидше все з'їмо. Подивіться на цю смакоту. Хочу з'їсти одразу всі шматочки. Така вона смачна. І ще один. Смакота. А тепер декілька одразу. Класно. Квентін, можеш їсти свою піцу. Здорово! Але як це зробити? Точно! Спочатку розріжемо всі піцу одночасно на кілька шматочків за допомогою пили. Готова! Клас! Тепер беремо стопку з 10 шматочків і спробуємо. Так, набагато смачніше. Мені подобається. Я можу їсти одразу 20 шматочків одночасно. Це круто. Фу, дівчата, я об'ївся. Потрібно витертись. Кейт, твоя черга. Успіху. Ура! Обожнюю піцу! Почнемо з найвищої. Ух ти, яка вона смачна! Смакота. У мене їх так багато, що мені точно вистачить надовго. Ось тільки я вже наїлась. О, ідея! Я вигадала, як з'їсти піцу швидше. Розкручимо тарілку з піцею. А тепер намагаємося з'їсти. Піца сама потрапляє мені в рот. Це ж геніально. Я втомилась, я страшенно обілась. Кити зіла стопіце стала у сто разів більше. Давай ми допоможемо і останні з'їмо за тебе. Ні, це моя. Я не Ха-ха, даїла. Ха, ти така незграбна. Софі смачного. Все грав хованки із зав'язаними очима. Друзі, ви тільки подивіться. Тут так багато місць для хованок. І з іншого боку також багато. Давайте вирішимо, хто перший шукатиме. Все вирішить гра камінь, ножиці папір. Давайте швидше розпочнемо і перше шукатиме брітні. Не переймайся так. Все одно буде дуже весело. На Брітні треба вдягнути маску. А тепер розкручуємо, розкручуємо. Ховаємось. Розбігайтесь хто куди. Ой, запаморочилась голова. Ей, де ви? Один, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукать. Хто не заховався, я не винна. Зараз я вас знайду. Ой, що це? Щось тверде. Стіл. І тут смаколики. Нагіци. Вона їсть нагіци. Це так смішно. Дівчата, ви як там? Нагіци, я теж хочу щось смачне. А я маю торт. Спробую його. М -м -м. Мері, глянь туди. Давай, хано. Ми теж поїмо ласощі зі столу. Сподіваюся, що Брітні не зрозуміє, що ми стоїмо просто в неї під носом. М -м -м, як смачно! Важко зупинитись. <риви> Мері, будь тихіше. Вона може почути. Ш Тихо, я зараз кину в тебе картоплею. Ой, я щось почула. Дівчата, ви тут? Хтось кидається їжею, Мері, це ти, хана. Я зараз вас ловлю. Я знаю, що хтось поряд. Зараз я вас піймаю. Тільки не я. Іди, йди. Зараз ховаємось від неї. Я просто хочу поїсти торт. Вона мене ніколи не знайде. О, це торт. Він так смачно пахне. Хочу спробувати. М -м -м, смачно. Але я чула, що хтось поряд. Зараз я знайду. Не чіпай нас, не чіпай. Мері, треба скоріше брати їжу з собою та бігти. Тут небезпечно перебувати. Брітні ходить поряд. Куди ви всі поділись? Ходіть до мене. Я знаю, що тут точно хтось ховається. Я тебе знайду. Мейбл, іди швидше до мене. Тут найдініше. Дякую, Кенні! Провалюй. Я тобі дав притулок а ти? Брітні зовсім поряд. Зараз вона зловить мене. Треба тікати. Спіймала. Я піймала одного. І хто це? Не втечеш. О, це Кенні! Все. Тепер ти шукаєш. Чому я заплющу очі маскою коня? Розкручуйте мене краще, тільки не дуже. Мене я можу знудити. Добре, ви вже розбіглись. Я йду шукати. Так. Хто ж тут? О, Це ведмедик. Не людина. Ну добре. Так, тоді ви тут. Я вас зараз знайду дуже швидко. Я знайду вас швидше, ніж ви гадаєте. І чим це зробила Брітні? Ей, що це? Хто мене вдарив? Хто тут? Я вас знайду дуже швидко. О, Знову удар! Хто мене б'є? Так, підійди до мене, я тебе зловлю. Все, іду звідси. Так. Хто тут? Хто в мене кидається? Зараз я точно зніму маску і знайду. Хана вирішила подратувати Кені. Треба її підтримати. Дівчата погнали. Беріть паралонові палиці і давайте тикати в Кені, щоб він не зрозумів, де я ми. Ні, тепер ви всі вирішили це робити. Перестаньте. Противови, зараз всі поряд. Я вас упіймаю. Ану, перестаньте. Я вам у відповідам. Хто тут? Мері? Хана. Ага. Я вас піймаю. А це хто? Ну-ка, ей, годі, перестаньте. Дівчата, не припиняйте. Кенні, ми тут. Ей, зараз я когось піймаю. Все, піймав, піймав. І хто ж це? Ха! Все не так просто, наша конячка. Ой, ти кинула мене в басейн, і скільки ми? Коли я ж упіймав тебе, я тепер весь мокрий. Ну, вибач, давно хотіла так зробити. Я готова шукати. У мене маска папуги. І буде весело. Можете розкручувати мене? Так, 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 так. Я готова. Погнали! Ух ти! Ха. Так, ви вже всі розбіглись. Добре, я починаю шукати. Так, так, так. Що це у нас? Полиця. Так, а це що? О, це мені знадобиться, щоб кожного піймати. О, ні, у неї бластер. Вона стрілятиме. Всім лягай! Треба ховатись. Ех, але я хотів підкріпити з тортом. Стривай Мебл, не роби цього. Ага, стріляю. За допомогою цієї штуки я зловлю вас швидше. Це буде рекорд за всю історію гри. Куди ви всі сховались, я вас знайду. Бластер уже заряджений. Я не хочу, щоб мейбл знайшла мене. Потрібно щось вигадати. Йдемо разом із кущем. Так, трохи страшно. Начебто затихла і перестала стріляти. А, треба тікати. Ай, я врізалася у вулик. Я чула щось з боку дерева. Там точно хтось є. Ні. купа бджіл. Ні. Ідіть. Ідіть. Ні. я ж ховаюсь, не псуйте мені все, що вони робили. На мене бджоли напали, допоможіть. І так, тут точно хтось є. І я тебе зловила. І хто це? Ханна. Тепер моя черга. У мене буде маска чумного лікаря. І так. Годі сміятись, розкручуйте мене. А, мене зараз знудить. Пристаньте. О, Знову час шукати. О, я вважала це легше. Потрібно повернутись в укриття, бо після хани тут все зруйновано. Я вас шукаю. Ви десь поруч. Ідіть до мене. О, щось упало. Тут хтось був. Вам мене не провести. Так, це кущ. Ні, мені потрібна людина. Хей! Ти мене так просто не спіймаєш, я втечу. І буду захищатись. Ні, то кидаються кульками. Це точно, Кені. Перестань. Мені і так важко. У мене поморочиться голова, друзі. Ну, де ж ви? Ідіть до мене. Я вас обійму і піймаю. А, мало не впала. Ти все руйнуєш на своєму шляху. Тут повний хаос. Так, ви десь поряд. Зараз я вас точно зловлю. Де ж ви? Піймаю. Не зловиш, не зловиш. Не сумнівайтесь мені. Я знаю, що одна людина точно попереду мене. Так, я точно маю когось з вас піймати. Так, хтось упав. мій шанс. Піймала. Ура! Хто це? <світ> Мері, я так і знала. Ура! У мене маска риби Давайте вже, крутіть. Хочу скоріше когось із вас піймати. Ой, як багато поворотів. Готова? Так. Кого ж я зараз піймаю? Піймала. О, ні, це не людина, а торт Добре, не страшно. Шукаємо далі. Так, ходімо. А що тут? Іу, це ж... А, шоколадний фонтан. Тепер усі руки в шоколаді. Все так смачно. Ходімо до мене. У мене руки в шоколаді. Я зараз знову впаду. А що це? Також торт. Візьму його собою. Ходімо до мене. Я буду у вас торт кидати. Ха! А навіщо? Його треба з'їсти? ми всі тут Ідемо сюди. О! Я впала У мене не виходить. Друзі, я програла. Ви перемогли. Не виходить у мене грати в цю гру. Краще їстимо торт. Це у мене набагато краще виходить. Ти що, Мері? Не треба засмучуватись. Ми ж просто граємо. Якщо не хочеш, то давай поїмо торт. Він дуже смачний.